Друзі, привіт! Вітаю вас в наступному відео. І сьогодні тема, яка хвилює багатьох. От буквально на кожній консультації, на кожному уроці це питання задають всі. Це питання я отримую в Директ, і ви скаржитесь на це в коментарях під кожним YouTube відео. Сьогоднішня тема – це пам'ять. Як запам'ятовувати, як не забувати, як вивчати що-небудь. І це не важливо, англійська чи не англійська, таким способом, щоб не забути вже на завтра, чи не забути до тієї дати, коли нам ця інформація потрібна.
You love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here. Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that thing so low.
Скажу чесно, для мене це питання також дуже актуально, тому що я пам'ятаю, що я забувала імена і слова, і якісь дані, і пригадую, таке було, що приїжджала в офіс і забувала, я вимкнула праску, чи не вимкнула, чи залишила її вдома. Ось все це в мене було, тому питання пам'яті, я думаю, що актуальне абсолютно кожній живій людині, тому що вона не вроджена, вона не залежить від е, якихось таких природних даних, це те, що постійно змінюється, і ми можемо навіть помічати, що з часом пам'ять була дуже хороша, а потім ми дорослішаємо і задаємо собі запитання, ну як же так, я ж стільки всього вміг запам'ятати колись, коли навчався в школі, коли був молодшим, що зі мною не так зараз? Насправді все з нами так, потрібно просто розбиратися в механізмах роботи мозку і пам'яті, і сьогодні ми поговоримо саме про це.
Друзі, забула сказати, що якщо ви додивитесь це відео до кінця, наприкінці на вас чекає подарунок – гайд по пам'яті. Тому дивіться, шукайте кодове слово, пишіть його мені в Директ в Instagram та завантажуйте. А ми продовжуємо.
Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, і вже впродовж останніх двадцяти шести років я викладаю англійську дорослим. Окрім того, у мене є два потужних навчання – це вільна англійська та п'ятдесят відтінків слухання, на яких ми прокачуємо говоріння, словниковий запас, сприйняття на слух, все те, що робить з нас класних користувачів та знавців мови. Що ж, говоримо про пам'ять. Справа в тому, що пам'ять – це не щось вроджене, це те, що можна розвивати, і це те, що дуже сильно знаходиться під впливом і нашого щоденного режиму, і харчування, і того, як ми сприймаємо інформацію, і яка, власне, інформація потрапляє до нашого мозку. Тобто абсолютно всі фактори також будуть впливати на рівень пам'яті. І дуже важливо в цій історії не заграватися в таку історію для себе, коли ми починаємо себе звинувачувати, як же так, у когось класна пам'ять, а у мене ось така погана, що зі мною не так. Це дуже важливий момент. Я взагалі, в принципі, Раджу і сварю людей, які щось погане говорять на себе, тому що ми всі унікальні, ми всі особливі, і немає жодної людини з абсолютно ідентичним всім навколо, щоб був і рівень стресу однаковий, і харчування однаковий, попередній досвід однаковий. Звісно, ось це все абсолютно кожного дня буде впливати на нас, і тому не потрібно від себе вимагати того, що, наприклад, є у іншої людини, тому що це все накопичується з часом і досвідом. Давайте трішечки детальніше поглянемо на те, чому взагалі пам'ять може бути поганою. По-перше, якщо ми поглянемо трішечки назад, в минуле, наприклад, десять-п'ятнадцять років назад, ми помітимо, що раніше ми споживали довгі одиниці інформації. Люди читали більше, люди дивилися більше саме довгого контенту. Якщо ми скажемо, що раніше не було соціальних мереж і не було роликів тривалістю тридцять-сорок секунд, хвилина, три-п'ять і максимально коротке, це була якась короткометражка, а загалом в середньому ми все-таки переглядали фільми, чи серіали, чи читали книжки, то зараз ми споживаємо дуже багато короткого контенту. І за ось цей час споживання мозок фізично не здатен що-небудь запам'ятати. Виходить така історія, що ми споживаємо багато саме короткого контенту, думаємо, що ми споживаємо якусь інформацію, яка мала би у нас затриматись в голові, але вона по факту от просто як скорий потяг мількає, мількає і так і не залишається, не зачіпляється взагалі в нашій пам'яті. Додайте сюди ще звичку постійно перемикатися і відволікатися, оскільки ми ось так скролимо, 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 перед нашими очима буквально мелькотить дуже багато даних. І тільки ми щось корисне прочитали, воно тут же на нього наклалося щось інше, потім щось інше, потім щось інше, і ми просто фізично не здатні того запам'ятати. Окрім того, ми дуже багато перемикаємось з одного на інше. Навіть якщо уявити, що тут і зараз ви сіли щось вивчати чи читати, тут десь з іншого боку у нас трапляється TikTok чи телефон, чи хтось позвонив, чи якесь нагадування прийшло, все, ми відволіклися. А якщо ми ще згадаємо, що паралельно з цим у нас може прозвучати тривога, чи у нам може хтось зателефонувати, чи ми можемо швидко щось пригадати, тому що, знову ж таки, так само працює пам'ять, ми таким флешем щось згадати. Ось ми не можемо, не маємо часу, в принципі, сконцентруватися на чомусь, щоб глибше зануритись і запам'ятати. Окрім того, давайте чесно, у нас немає випрацьованої такої залізобетонної системи навчання і запам'ятовування, де б ми спеціально намагалися щось запам'ятати. Ми хаотичні, ми швидко, знову ж таки, перемикаємось. Ми робимо щось одне, а потім робимо щось інакше. От якщо подивитися, наприклад, на вивчення англійської, я дуже часто бачу, як у людини немає системи, немає плану. Сьогодні почитав, завтра послухав, післязавтра повчив слова, після післязавтра знову читав, і цей текст вже про щось інше, потім знову інші слова. І ось такий хаос, хаос, хаос. І, звісно, нещасний мозок просто не може запам'ятати, тому що це постійно щось абсолютно різне. Натомість потрібна, власне, система, план, де все буде взаємопов'язано і буде працювати як один цілий організм. І, звісно, на пам'ять будуть впливати безліч фізіологічних факторів.
Таких як і сон, і харчування, і фізична активність, і навіть звичка навчатися. От уявляєте, ви доросла людина, не навчалися десь зі школи, з університету, а потім ви придумуєте, що десь у віці тридцяти п'яти років потрібно вивчити англійську. Але від моменту, коли ви активно навчалися до цього моменту, пройшло дуже багато часу, де мозок відпочивав. Це не є добре чи погано, це просто так є. Дуже малесенькими порціями ми можемо споживати якусь інформацію, але при тому ми її спеціально навіть не намагалися запам'ятати. А тут раптом виявляється, наприклад, та сама англійська, де дуже важливо саме запам'ятовувати. Звісно, у мозку стрес, і, звісно, він не звикший запам'ятовувати інформацію. Саме тому два моменти. Або ми весь час постійно щось вивчаємо, навчаємось і запам'ятовуємо, і тренуємо пам'ять. Або в момент, коли ми придумали, що тепер ми будемо навчатися, ми будемо цілеспрямовано і дуже потужно прокачувати свою пам'ять, розуміючи, що зараз я це роблю на благо, в даному випадку, наприклад, вивчення англійської мови, для того, щоб і мову вивчати, і дуже потужно бустити свою пам'ять. Насправді ще хочу наголосити, що дуже важливо раз на рік хоча б, а краще раз на пів року робити medical check-up і перевіряти аналізи, що у вас в організмі відбувається. Дуже часто нестача вітамінів чи гормональний збій може бути причиною поганої пам'яті. І дуже жаль, коли людина шукає причину в собі, ковиряється, звинувачує себе, а насправді відбувається так, що є абсолютно якісь фактори, які від вас не залежать. Тому з одного боку, так, ми прокачуємо фіз- фізично все, так, якимись скілами чи вправами, але з іншого боку, звісно, потрібно турбуватися про своє здоров'я і потрібно, щоб рука завжди була на пульсі, щоб ви знали, що в вашому організмі відбувається. От тоді це комплекс буде заходів, який буде всебічно направлений на те, щоб покращувати вашу пам'ять і функціонування всього організму. Як же взагалі працює наша пам'ять? Дуже коротенько і дуже загально. По-перше, є дві класифікації. Є класифікація за тривалістю запам'ятовування, тобто пам'ять може бути довгострокова. Це коли ми дуже надовго, назавжди пам'ятаємо якісь речі, неважливо, ми повторюємо то чи ні, тому що це найглибший рівень пам'яті. Наприклад, якщо ви навчитеся кататися на велосипеді, ну навряд чи ви забудете, як на ньому кататися. Або якщо ви вже навчилися плавати, це не про мене, я не вмію плавати, то ви, скоріш за все, будете вміти на все життя. Це такий найпотужніший вид пам'яті. Другий вид пам'яті – це короткострокова пам'ять. Це така на момент, на сім-десять секунд. Якщо вам, наприклад, показали пароль від Wi-Fi, ви його швиденько спробували запам'ятати, поки вводили, ввели, але, скоріш за все, навіть через десять хвилин ви вже не згадаєте, щоб підказати своїй подружці, ось Wi-Fi, пароль від Wi-Fi такий. І третій вид пам'яті – це робоча пам'ять. Це посерединці будемо говорити. Це те, що ми постійно користуємось, і ті знання, які ми здобули, спробували запам'ятати, і в повсякденному житті, власне, користуємось цим видом пам'яті, тобто, по суті, робочою пам'яттю і довготривалою пам'яттю. Але є інша класифікація пам'яті за каналом сприйняття. Це, наприклад, візуальна пам'ять, коли ми запам'ятовуємо завдяки тому, що побачили щось. Або аудіальна пам'ять – це коли ми запам'ятовуємо через те, що почули щось. От зараз ви мене слухаєте, це якщо ви запам'ятаєте те, що я говорю, значить у вас добре розвинена аудіальна пам'ять. А буває так, що ви можете слухати, а при цьому не запам'ятовувати. І це не буде говорити про те, що у вас загалом пам'ять погана. Просто, можливо, інший канал у вас працює краще. Є також моторна пам'ять. Це пам'ять, через яку ми найкраще запам'ятовуємо, якщо прописуємо, якщо робимо дотик. Тому що цей канал пам'яті зазвичай є додатковим і він підсилює інший канал, через який ви отримали інформацію. Наприклад, якби ви зараз слухали і записували важливі моменти, з великою долею вірогідності ви запам'ятали б цю інформацію краще. Так само, до речі, працювало конспектування в вузі. Ми слухали лектора, паралельно конспектували, і саме ці знання відкладалися в нашій голові найкраще. Окрім того, є емоційна пам'ять. Знаєте, є такий вираз: люди забудуть, що ви зробили, але точно не забудуть, як ви заставили їх почуватися. Ось це коли якась подія або якісь слова залишають такий відбиток в нашій пам'яті, що ми про те не забудемо. Зазвичай це щось дуже яскраве. Наприклад, якщо в дитинстві нас покусала собака, або якщо, правда, ми з кимось посварилися, і ми вже забули, через що ми посварилися, але ми будемо і будемо згадувати той момент сварки, який у нас відбувся. Є семантичний канал, це коли ми розуміємо і запам'ятовуємо за значеннями. Це якщо, наприклад, я б пояснювала якесь граматичне правило і пояснила би так, до вас би достукалася сенсами, що ви дуже легко це запам'ятали. Зазвичай жоден з каналів не працює окремо, дуже класно їх поєднувати. Тобто, наприклад, якби я пояснювала якесь правило, паралельно я би вам робила якісь схемки, паралельно ви би ще собі занотовували, паралельно ви ще слухаєте. Тобто, бачите, у нас включається багато різних каналів, і завдяки цьому ви запам'ятовуєте краще і краще. І висновок тут один. Коли ви хочете щось дуже сильно запам'ятати, потрібно підключати різні канали, міксувати. Зазвичай у жодної людини не працює щось одне. Це симбіоз декількох каналів, і саме розуміючи це, ми можемо контролювати це, підключати той чи інший додатковий канал і таким чином підсилювати запам'ятовування. Якщо ж говорити загалом і задати мені запитання, то як же відбувається запам'ятовування, я вам скажу одну просту річ. Є лише два фактори, завдяки яким можна запам'ятати будь-яку інформацію. І неважливо, це іноземна мова чи щось інше. Інформація запам'ятовується лише завдяки двом факторам. Дуже яскрава емоція і багаторазове повторення. Яскрава емоція Це те, що залишає відбиток в нашій пам'яті надовго, воно нагадує постійно про себе. Якщо би я зараз попросила вас згадати якесь дуже яскраве святкування вашого дня народження, скоріш за все, ви би не згадали всі. Не всі були надяскраві, хоча, скоріш за все, кожен ваш день народження був класним. Однак ви запам'ятаєте якийсь найяскравіший. Причому неважливо, він позитивно яскравим чи негативно яскравим. Я пам'ятаю, колись я у своїй доньки запитала: слухай, ти з свого дитинства, які пам'ятаєш взагалі епізоди? І на фоні того, що я кожного року намагалася їй влаштувати якісь аніматори, якісь щось таке яскраве-яскраве, вона мені сказала, що вона пам'ятає день народження, коли їй було три роки, і вона сиділа з температурою, коли всі навколо гралися. От в неї це викарбувалось, хоча вона навіть не має мати спогади з трирічного віку. І вона не має їх деталізовано, вона просто запам'ятала ось цей момент, коли всім було весело, а їй було погано, сумно і з температурою. При тому вона не пам'ятає якихось речей з восьми, з дев'яти, з десяти, з дванадцяти років. А ось цей момент у неї викарбувався, напевно, тому що для неї це було особливо емоційно. Але для нас важливіший другий момент – багаторазове повторення. Якщо говорити, наприклад, про вивчення англійської, я часто зустрічаю таку фразу: ну не знаю, мій друг нічого не вчив, просто пісні слухав і дуже класно вивчив англійську. Я кажу так, але це ж було багаторазове повторення, але тут навіть краще, тут було багаторазове повторення і емоція. Уявляєте собі, людині дуже сильно подобається якась пісня, і вона її вмикає і слухає на репіті знову і знову. Що відбувається? Емоція, тому що людині подобається, вона не слухає все підряд, вона слухає те, що подобається. Плюс багаторазове повторення. Ті слова та музика, вони постійно в голові крутяться, крутяться, крутяться. І людина навіть може не знати значень тих слів, але буде знати і підспівувати слова. От бачите? Тобто тут і емоція, і багаторазове повторення. І знову ж таки робимо висновок. Якщо ми хочемо так само, як ті щасливі люди запам'ятали щось через пісні, ми повинні цей механізм перенести на інший якийсь матеріал, то слова, чи то тексти, що завгодно. Емоція і багаторазове повторення. Але знову ж таки, якщо тепер говорити, тому що пам'ять невідривно зв'язана з забуванням, якщо говорити про забування, є така крива, крива забування Еббінгауза, який довів, що коли отут на піку здобуття якоїсь інформації, інформація, правда, в нас в голові є, вона у нас в короткостроковій пам'яті, в тій, якій сім-десять хвилин, наприклад, буде триматися. Але вже на двадцяту хвилину іде ця пам'ять на спад. От вона іде, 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 і через двадцять хвилин нижче і нижче і нижче. І якщо нічого з цією інформацією не зробити, то, звісно, Все забудеться. І ось відповідь на запитання, наприклад, чому я вчора вчив слова, а на завтра вже не пам'ятаю, або на завтра ще пам'ятаю, через тиждень вже не пам'ятаю. Тому що потрібно створити умови, за яких ось ця крива не буде так сильно опускатися. Тобто, якщо ви уявите собі, наприклад, міст, який будується через два береги з одного боку і з іншого, у нього є такі подпорочки, так, щоб він не прогнувся. І тому наша задача, коли ми будь-що вивчаємо, побудувати ці самі подпорочки. Подпорочки у вигляді повторення. Тобто ви вивчили щось вчора, повторили завтра, повторили через три, п'ять, сім, десять днів. І завдяки тому, що у вас є ось ця циклічність, звісно, у вас все буде запам'ятовуватись і не буде зникати з вашої пам'яті. Тобто, загалом в запам'ятовуванні у нас є важливих три елементи. Спочатку вивчити, потім є таке в англійське слово retain – втримати. От втримуємо ми якраз завдяки ось цим подпорочкам кривої забування. А далі пригадати. І тут, звісно, нам потрібно забезпечити якісь умови, за яких ми будемо постійно пригадувати інформацію до тих пір, поки і спеціально не пригадуючи, ми будемо це знати. І в цей момент інформація поступає в довготривалу пам'ять. А от щоб інформація потрапила в довготривалу пам'ять, ось тут у нас є дуже багато фішок, які пам'ять тренують. Найпотужніший інструмент – це перекази. Тобто, по суті, будь-що, будь-яка інформація, яка поступає в наш мозок, нам потрібно якимось чином відтворити. Якщо ми читали книжку, в кінці обов'язково загально, ніби подружці, розказати, про що була ця книжка. Якщо у нас коротенький текст, можна переказати це трошки детальніше. Будь-що, дуже класна, до речі, якщо ми говоримо про англійську, дуже класна техніка Once I. Once I – це коли ви берете, робите розпаковку особистості і дістаєте зі своєї пам'яті якісь події, які з вами траплялися, а потім розказуєте історію. Once I – одного разу я. Одного разу я загубив свій гаманець, одного разу я зустрів красиву дівчину, одного разу я познайомилась з дуже дивним чоловіком, одного разу я отримала двійку в школі. Неважливо. Історія, яка починається з once I, а далі ви пригадуєте якийсь experience зі свого життя. Таким чином ви дістаєте з глибин своєї свідомості якісь класні події. А що відбувається в житті, власне, коли ми говоримо англійською? Ви ж якби уявити якусь ситуацію, за якою вам потрібно спілкуватися англійською, це буде так. Я на барі сижу, чи я сижу в офісі, і в розмові пригадується ситуація. Ой, прикинь, таку класну піцу їв, коли їздив в Італію. І в цей момент ви говорите: ой, а пам'ятаю, я одного разу теж таку їв. І в цей момент у вас є ось ця така техніка once I, тому що раніше ви її відтренували, і ви розказуєте: yes, once I At a wonderful pizza as well. Да? Тобто в цей самий час ви пригадуєте ось ту ситуацію, яку вже прокрутили в голові, і у вас виходить такий пазлік. Тут у вас життєва ситуація, але раніше ви її вже потренували, дістали з пам'яті. Це дуже потужна практика, користуйтесь, будь ласка. Окрім того, дуже потужним інструментом для запам'ятовування є записування. Ну правда. Зверніть увагу, якщо вам потрібно щось запам'ятати, і ви це записали, а потім ви ще його перечитали, ну звісно, воно вже те ж саме багаторазове повторення, ви раз, два, третій зустріли його в своєму житті. Я особисто записую абсолютно все. Я точно знаю, що я розвернусь і вже забуду. Тому я роблю дві речі. По-перше, я в нотатках записую абсолютно всі ідеї, які мені приходять в голову, абсолютно всі речі, які я хочу не забути зробити, але так само дуже корисна техніка journaling, коли ми беремо і просто пишемо таку рефлексію. Що трапилося вчора, що трапилося, якась яскрава подія, так? Тобто можна описати весь день, а можна описати якусь подію з життя. Ви таким чином, знову ж таки, що робите? Пригадуєте те, що з вами відбувалося, таким чином його заносячи на більш глибокі рівні пам'яті. Дуже класним інструментом також є вивчення на пам'ять. Тільки тут треба не плутати тупе зубріння, тому що зубріння якраз є протипоказаним для розвитку пам'яті. А коли ви цілеспрямовано знаєте, що ви, наприклад, вивчаєте чи вірш, чи діалог, і робите ви це не стільки для того, звісно, щоб комусь розказати, а просто щоб тренувати. Ось якщо ви робите це з розумінням, що ця вправа у мене направлена саме на тренування пам'яті, а не для того, щоб зазубрити і завтра здати цей предмет, а на післязавтра вже забути. Тоді це дуже класний, потужний інструмент. Я особисто можу вивчати один вірш на місяць просто українською мовою для душі. Це може бути чи Ліна Костенко, чи Жадан. Просто мені подобається якийсь душевний, і я можу ще там додати експресії. Ось мені подобається. Ви можете, звісно, обрати щось для себе таке, що вам відгукнеться і вам буде приємно це робити. Наприклад, на курсі «Вільна англійська», що ми робимо? Я показую, як правильно вивчити діалог на пам'ять. І тут ідея ось в чому. Діалог людина забуде, ну забуде. Навіщо його тримати в голові? Пам'ять сама його вимкне. Але залишаться конкретні фрази, ті фрази, які потім в житті можна використовувати. І у вас просто такий епізодик вийде «Thank you, don't mention it». І у вас ось цей діаложичок, мікродіаложичок залишиться в голові. І коли ви в житті вам потрібно буде сказати «Ой, не варто подяки», ви не будете будувати речення «не варто подяки», don't mention it». Все. Тобто, якщо ви ось таким чином на глибокий рівень занесете певні дані, вам потім не потрібно буде з нуля вибудовувати все речення. У вас воно готове кліше вже залишиться. І тут, до речі, виникає ще інший лайфхак. Ніколи ми не вчимо нічого безконтекстно.
Ми завжди все, і слова, і словосполучення дістаємо з певних контекстів. Нехай це буде відео, аудіо, нехай це буде пісня, нехай це буде текст, нехай це буде книжка, але, будь ласка, нехай це буде контекст, а не той пустий голий список три тисячі слів Оксфорду чи Кембриджа. Воно так, повірте, не діє, тому що у мозку просто немає за що зачепитися, немає слів сусідів, немає розуміння, з чим те чи інше слово використовувати, який прийменничок там зашитий, немає нічого. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу і дуже вам раджу не вивчати нічого відірвано від контекстів. До речі, у мене на каналі є інше відео, як навчатися ефективно. Я його вам залишу, а ви обов'язково його подивіться, тому що там є інші лайфхаки, які також допоможуть вам навчатися ефективно, особливо якщо вивчення англійської, наприклад, є ваш пріоритет на сьогодні. І я не можу залишити без уваги лайфхак тренувати пам'ять. Що значить тренувати? Взагалі були дослідження і показали, що, наприклад, якщо є людина, геній, умовно, з дуже класною пам'яттю, от вона може запам'ятати всі карти в колоді, і є людина з поганою пам'яттю, якщо ось ця людина з поганою пам'яттю задасться ціллю і буде щоденно по тридцять хвилин тренувати свою пам'ять, то зрештою за шість тижнів вона наздожене ту людину і теж її пам'ять буде класною. Але що відбувається з нами по факту? Ми просто ті шість тижнів не протягнемо, ми кинемо раніше, ніж побачимо якийсь результат. Тому я б тут радила, звісно, поставити цю ціль, задатися ось цим таким бажанням взяти і покращити свою пам'ять. І є дуже класна практика, яку можна робити, називається Memory Palace. Memory Palace – це коли ви розставляєте умовно, запам'ятовуєте якісь предмети, кожен з яких ви розставляєте десь у приміщенні, наприклад, яблуко на поличці уявно, а книжку десь на підлозі, і ось так їх розставили, а потім пригадуєте, де який предмет ви залишили. Або я зазвичай раджу так робити студентам, коли вони вивчають слова. Наприклад, якщо людина вчила десять слів, я прошу на наступний день по пам'яті от повторити, а потім по пам'яті прописати ці десять слів, які ти вчора слова вчив. Так само все, що пригадування, дуже сильно працює на тренування і прокачку ось цього м'язу пам'яті. Тому користуйтеся і обов'язково спробуйте. Окрему увагу хочу приділити асоціаціям, візуалізації та творчості. Дуже важливо, наприклад, читати художню літературу. Здається багатьом, що та навіщо та художня література, жодного сенсу в ній немає. Однак, пригадайте, кожен раз, коли ви читаєте, ви малюєте образи. І це сприяє запам'ятовуванню. Або в художній літературі дуже багато є описових елементів, і так само ми їх малюємо в своїй уяві. Так само дуже важливо, до речі, описувати ті самі картинки чи пейзажі. Це все тренує нашу уяву. Окрім того, рефлексія дуже важлива. От у мене на курсі, як це реалізовано. Після кожного уроку я прошу написати рефлексію, що було найпотужнішим для людини, тому що ось те, що людина прорефлексує і відфіксує собі як найкорисніше, найпотужніше, це та інформація, яка вона найбільше потім надалі запам'ятає. Мені це і потрібно. Мені потрібно, щоб в людини залишилися знання. І тут важливо, щоб людина взяла і допомогла мені допомогти їй.
Ось так от беремо, навчаємось, рефлексуємо, відфіксовуємо у себе в пам'яті найважливіші епізоди, і вони затримуються надовше. А ще, до речі, дуже важливо займатися творчістю, грати на музичних інструментах, чи малювати, ліпити, скрапбукінгом займатися. Це, це дуже важливо, тому що, знаєте, як ми говоримо, от був я дитиною, чи от моя дитина, в неї класна пам'ять, а от у мене не така. Але подивіться, діти чим займаються? Вони ж і ліплять, і малюють, і ми їх на, на спорт водимо, і на різні кружки, гуртки водимо, правда ж? Тобто наші діти всебічно розвиваються, а ми, дорослі, засіли лише за роботою і потім уже не чуємо ні ніг, ні рук, ні голови, і хочемо, щоб наша пам'ять була інакшою. Тому, звісно, я не призиваю тільки цим тепер сісти і займатися, але я призиваю знайти собі якусь таку справу до душі, якусь творчу, і потрішечки це робити. І це вже буде дуже значним фактором, який покращить нашу пам'ять. І давайте я ще раз підрезюмую, раптом англійська для вас є пріоритетом, що ви можете зробити в частині розвитку пам'яті саме для своєї англійської. По-перше, ми ніколи не вчимо слова через списки, ми завжди дивимось в контекстах. Далі ми від меншого до більшого вивчаємо слово, наприклад, слово, словосполучення, речення, діалог, ситуація, текст і лише потім мовлення. Тобто ми нагнітаємо, нагнітаємо зустрічаємість цього слова в різних контекстах, і тоді спеціально вивчати вже не доведеться. Окрім того, перекази. Переказ своїми словами, переказ з новими словами, переказ з вивченими словами. Три-чотири хвилі переказу ми робимо, і знову ж таки тоді вчитися не потрібно буде, тому що ви в процесі тих переказів вже все зробили. Або джорналінг, це може бути написання есе, чи роздумів, чи коротких твориків, замальовок. Все це буде сприяти запам'ятовуванню і вивченню, опануванню англійської. Обов'язково задіюйте якихось яскравих персонажів. Дуже часто дивлюся, студенти складають речення he, she, починають просто так речення. Але якби ви додали якогось персонажа в своєму реченню, наприклад, не he, а Шрек, не he, а Обама, тоді би мозок одразу б намалював цю картинку і запам'ятав би краще. А ще дуже важливо все робити самостійно. От не потрібно йти ні в Google, ні в джі пі ті і не просити в них зробити роботу за вас. За вас написати твір, за вас скласти речення. Ні. Таким чином ви у себе забираєте великий шматок тої роботи, але насправді це не робота, а це користь. Коли б ви подумали, пофантазували, зробили самостійно і таким чином запам'ятали б краще. Процеси вмикаються, активізуються, і в цей момент і починається ваше запам'ятовування. Так само, як, наприклад, коли ви виписуєте слова. Якщо ви руками взяли їх, записали, вже давно доведено, що письмо від руки набагато ефективніше, ніж друкування. Тому якби ви взяли, прописали замість того, щоб друкувати, це було б набагато ефективніше. І, звісно, будь-які матеріали, які ви опрацьовуєте для англійської, мають бути пропущені через вас. Вони всі мають бути дотичними до вашого життя, до вашого професіоналізму і експертності, до вашого оточення. Лише та інформація, яку ви споживаєте, яка дотична до вас і вашого життя, і ті слова, які ви вивчаєте, і вони теж дотичні до вас і до вашого життя, лише вони будуть запам'ятовуватись.
А оті теми загальні, давайте залишимо їх все-таки тінейджерам, для яких ще не зрозуміло, як складеться їх життя і в яких сферах вони будуть спілкуватися. Дорослому вже все зрозуміло. Зрозуміло, яка робота, зрозуміло, з якими людьми спілкуються, і нам дуже сильно зрозуміло, які слова нам потрібно вивчати, а які, можливо, ні. І якщо для вас тема англійської зараз актуальна, то під цим відео я залишу анкету посилання перед запису на свій курс «Вільна англійська». Він починається двадцять другого вересня, і за два місяці ми прокачуємо абсолютно всі скіли від процесів навчання, вимови, граматики, словникового запасу, говоріння. Все це ми прокачуємо впродовж двох місяців для того, щоб ви вільно заговорили вже за два місяці. Заповнюйте анкету перед запису, я з вами зв'яжусь, це вас ні до чого не зобов'язує, ми просто протестуємо ваш рівень, визначимо ваші цілі і потреби, і, можливо, я зможу вам допомогти у вивченні англійської. А якщо ви додивилися це відео до кінця, у мене для вас подарунок. Якщо ви перейдете за посиланням під відео в мій Instagram та напишете мені кодове слово «лампа», в зворотньому повідомленні вам прийде гайд про пам'ять, чому вона погана, як її покращувати, як перестати забувати, як запам'ятовувати, як вивчати англійську завдяки класній пам'яті. Пишіть мені кодове слово «лампа», отримуйте цей подарунок, я впевнена, він вам сподобається і буде дуже корисним. Ну а на цьому я прощаюся з вами, сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Пишіть свої запитання, коментарі, експертні думки. Дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про пам'ять, яка вона у вас, чи будете ви її покращувати. А ми побачимось в наступному відео.